Haval Jolion – автомобіль, інтелект якого вищий за інтелект його водія. Саме так бренд Haval позиціонує цю модель.
I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money.
Бензиновий турбодвигун 1,5 на 150 кінських сил. Повний привід, коробка автомат, семиступенева, мокра з двойним зчепленням. Так як автомобіль 21-го року випуску, виїхав він з салону в 22-му, пробігу тут всього 4000 кілометрів і він на гарантії. У повнопривідних Jolion до замовлення доступні дві комплектації – High і Top. В нашому випадку це комплектація High, у неї входить максимальна оптика LED Vision, безключовий доступ, електроскладання бічних дзеркал.
Moving too bossy, we don't tread softly, but not.
Салон цієї моделі заслуговує окремої уваги. Дуже вдале поєднання червоної шкіри з чорною, оздоблення під карбон, під чорне дерево, круте поєднання фактур, текстур. Салон виглядає реально сучасно і дуже цікаво. Якщо так прищуритись, то ніби Урус так от, типу ти в Урусі їдеш. Приколи комплектації на цьому не закінчуються. Зараз я буду їх перераховувати, а ви спробуйте не заснути. Повний склопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, мультикермо з адаптивним круїз-контролем, утримання в смузі, система старт-стоп, електронне стоянкове гальмо, електроприборка. Перемикання передач здійснюється за допомогою дуже прикольної шайбочки. Найголовніше, що тут є, це парктроніки в коло і камера 360 в шаленій якості просто. Недарма бренд Haval позиціонує цю модель як ідеальну для тих, хто тільки починає водити, бо тут, в принципі, є все, що вам потрібно для того, щоб ваше перебування в цій автівці було максимально комфортним і безпечним. Приборна панель приладів, панель приладів, приборна панель, приборка. Приборна панель тут електронна. Виглядає сучасно, круто, все зрозуміло, що вона там показує. Мультимедіа. Єдине, що я вважаю мінусом, це те, що тут мінімальна кількість кнопочок і максимальна кількість налаштувань в самій мультимедії. Як на мене, це не дуже зручно, коли ви за кермом, вам треба налаштувати там підігрів сидінь або ще чогось. До речі, тут підігрів передніх і задніх сидінь. Це не дуже зручно робити з мультимедії. Ви відволікаєтесь. Можливо, це справа звички. Якщо ви звикнете, то вам буде набагато зручніше, ніж клацати кнопки, але екран постійно заляпаний і ви постійно відволікаєтесь. Ще один незначний недолік, ну може я чогось не розумію, як ви вважаєте? От в машині, в комплектації якої входить камери 360, парктроніки, адаптивний круїз-контроль, ну має бути електрорегулювання сидіння, чи треба оцею накачкою займатися, я не розумію.
I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go.
I see the money, whoa.
Отже, висновок який? Дуже комфортний, надійний, економний, приємний кросовер для щоденної їзди, також для подорожей, тому що він місткий, на ньому комфортно їздити як спереду, так і ззаду, великий багажник, паливо витрачається дуже економно, автомобіль офіційний, на гарантії 5 років або 100 тисяч кілометрів, маленький пробіг, тобто вважайте, це свіжий автомобіль. Та все, в принципі, салон супер бомбовський, повний привід. Я не знаю, що ще потрібно дітям, щоб вони ідеально жили. Класний автомобіль за приємний цінник, по всім параметрам, просто супер пушка.